Вже стало доброю традицією співпраця благодійного фонду «Тільки разом до перемоги», директор Андрій Лисецький та Богуславського центру первинної медико-санітарної допомоги керівник Валентина Пивовар. Адже зовсім недавно за допомогою фонду Богуславський центр поповнився новим обладнанням – приладом для ультразвукового дослідження. Цього разу спілка українців з Аугсбургу передала для громади обладнання для лор-кабінету, ходунки, візки та інше.
Перше нам сьогодні ось передають для наших осіб з інвалідністю те, що є необхідне, інвалідний візочок, у нас там вже ціла черга пописана, передамо ходунки. Асоціація українців міста Аугсбург передали також нам обладнання для кабінету лора, оскільки в нас є підписаний меморандум, до нас приїжджають спеціалісти і вони вже будуть професійно дивитися. Ми їм створюємо умови, Віталій Миколайович.
Все добре.
Да. Передали також ось цього памперси, що буде роздано нашим пацієнтам, які того потребують.
Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам бажання е, і в подальшому продовжувати і натхнення продовжувати ту справу добру, хорошу, яку ви започаткували і ви робите, тому що е, це е, добра справа для людей, які хворіють, які потребують допомоги всілякої. Тому ви на правильному шляху, ви дійсно е, людина від Бога, тому що е, допомагаєте людям. Господь Бог допомагає людям, лікарі допомагають людям, і ви допомагаєте лікарям, щоб е, вони якомога швидше е, восстановили, поставили хворих людей на ноги і вони е, мали повноцінне життя.
Дякую. Ну, я можу сказати, що це подяка не тільки мені, а всім тим, хто, да, вся та команда, яка робила над цим, всі ті люди, які задіяли, ті, хто принесли, ті, хто привез сюди і так далі.
Вашій команді.
Як зазначила директор центру Валентина Пивовар, з фондом ми працюємо. Якщо все складеться, то через два місяці чекаємо на чергову допомогу.
Приїхали, як кажуть, передати то, що є, то, що, як кажуть, нацарювали за цей час. Для того, щоб було краще в цій больниці, в цій лікарні, для того, щоб людям було чим лікуватися і що витрачати. Тут є оборудовання для лор-кабінету, тут є памперси для дорослих, є ходунки різні і інвалідні, два інвалідних візка.
Ми дякуємо благодійному фонду «Тільки разом до перемоги», також німецьким партнерам за співпрацю з нашою громадою, Богуславським центром первинної медико-санітарної допомоги, особисто його директору Андрію Лисецькому за допомогу медичним обладнанням, приладами, засобами реабілітації та сподіваємося на подальшу співпрацю.